Всім привіт! Ви на каналі Квітка Київська, я Ірина. Хочу показати вам, що я роблю сьогодні в своєму такому садочку. Трохи потепліло на дворі і одразу почали, сказати вам так, чесатися руки, і тому треба щось іти і робити. Ось моя Ренесанс, вона з бутонами. Це єдина гортензія, яка квітне постійно приблизно півроку. Вона ампельна також, чи напівампельна. Ну, дуже чудово. Холодно, звичайно, не знаю, чи встигнуть вони розпуститись, але як є. І що я роблю в своєму садочку? Я отак, бачите, обстригаю листя із своїх маточних кущів. Стоять такі вже напівголі, такі вже не гарні, не симпатичні. Для чого я це роблю? Для того, щоб оця гілка, яка досить пізно у мене вийшла, тому що я їх черенкувала, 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 обрізала, встигла одеревесніть, постаріть, приготуватися до зими, щоб вони встигли всі приготуватися до зими. Тому що м- уже йде старіння, коли у них мало листя, вони починають старіти. Отакий у мене фронт робіт. Сьогодні дуже багато прийдеться, ну, може, не за один день, розчищати, обстригати. Передають у нас дощ, тому я їх потім всі поставлю отак в рядок, як і були у мене, і накрию плівкою обов'язково. Тому що в такий холод дуже багато вологи не потрібно, бо може почати хворіти коренева система. Пролю я сьогодні, мабуть, їх оббризкати безсмислено, дорослі кущі, монофосфатом калію. Я вже проливала в минулому місяці один раз, в цьому місяці ще пролю, не знаю, може хоча б трохи, щоб не були дуже сирі. Монофосфат калія також підготовлює нашу рослину до зими, укріплює кореневу і е, допомагає їм швидше старіти, скажімо так. Тому, якщо е, комусь е, цікаво зберігання гортензій в горшках, те саме я роблю і в ґрунті. З тими, які не вирию, не знаю, можливо, в цьому році я свої такі цінні сорти, які мені дійсно вони цінні, повикопую у великі відра і поставлю у гаражі, тому що хочу побачити цвітіння. Так як у мене не дуже виходить з кутанням, вони випрівають дуже сильно.
Тому я так думаю, що потрібно мені їх поховати у сухе приміщення, неотоплювальне, там, де плюс п'ять буде, ну, плюс чотири, отак. Якщо, звичайно, будуть дуже великі морози, там не, не буде мінуса, але в таких межах. Тому робіть і ви це. Хтось не стриже. Якісь там кущі можна і не стригти, але вона так більше, бистріше, швидше вона так старіє. Тому я хочу, щоб вони правильно зайшли в зиму. Якось так. Дякую, що послухали. Якщо вам корисна ця інформація, ставте лайк і приступайте до роботи, тому що наші горточки повинні бути готовими до зими. Дякую вам.